Добрий день, діти! З нами сьогодні буде грати хлопчик на ім'я Богдан. І перша вправа, яку він пропонує, це посмішка. Вам треба розтягнути губи у посмішці. Дудочка, посмішка, дудочка, посмішка, дудочка, посмішка, дудочка, посмішка. Вправу закінчили. Вправа віконце. Вам потрібно широко відкрити ротик і утримувати його в такому положенні під рахунок до 5. Приготувалися, почали. Вправа парканчик. Вам потрібно посміхнутися, трохи відкрити ротик і утримувати зуби верхні від нижніх на невеличкій відстані. Підрахунок до 5. Приготувалися, почали. Вправа годинничок. Потрібно кінчиком язика торкатися куточків губ. Спочатку зліва, потім справа. Наліво язичок. Приготувалися, почали. Язичок направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво, направо. Стоп! Вправу закінчили. Бегемотик – це улюблена тварина Богдана. А що робить цей бегемотик? Так, він грає на барабані. І барабан видає такі звуки. Запам'ятовуйте. Бам, бам, бам. А цей бегемотик на якому музичному інструменті грає? Так, це бубон. І він видає звуки такі. Бум, бум, бум. Повторюйте. Бум, бум, бум. Назвіть, які звуки видавав барабанчик? Бам, бам, бам. Які звуки видає бубон? Так, бум, бум, бум. А тепер пограємо. Називайте, які звуки видають музичні інструменти. Бам, бам, бум, бум. А тут бам, бум, бам, бум. Називайте звуки.
Бум, бам, бам, бум. Називайте звуки. Бум, бам, бум, бум. Які ви уважні! Тож продовжимо грати на уважність. Перед вами музичні інструменти. Називайте їх. А тепер скажіть, в назві якого музичного інструмента немає звука Б? Який інструмент буде зайвий? Так, перед вами бубон, баян, барабан і гітара. І зайва тут буде гітара. Діти, що перед вами? Так, це вироби з муки, кондитерські вироби. Бублик, булка, батон, тістечко. Що тут буде зайве? В якій назві немає звука Б? Так, у слові тістечко немає звука Б, тому тістечко тут буде зайве. А зараз перед вами хто? Називайте тварин. Хто тут буде зайвий? Бегемот, кінь, бобер, баран. Тут зайвий буде кінь, тому що в його назві немає звука Б. Діти, а це бабуся Богдана. Подивіться на її подвір'я і назвіть слова, в назві яких є звук Б. Бабуся, будинок, баклажан, буряк, будка, яблуня. А придумайте, будь ласка, клички тварин так, щоб в їх кличках був звук Б. А зараз послухайте, що трапилося у бабусі. Ріс в городі бурячок, з'їв його рудий бичок. Бабця доріка сердито, з чого ж борщ тепер варити? Діти, а який спільний звук у словах? Буряк, бичок, борщ, бабуся. Так, це звук Б. А тепер давайте промовимо чистомовки. Я їх буду озвучувати, а ви спробуйте за мною повторити. Бо-бо-бо, блакитне небо. А тепер разом. Бо-бо-бо, блакитне небо.
Уб, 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 зелений дуб. А тепер разом. Уб, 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 зелений дуб. Ви помітили, що змінилось на малюнку? Так, прилетів на дуб голуб. Слухайте чистомовку. Уб, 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 сидить голуб. А тепер разом. Уб, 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 сидить голуб. Що змінилось на малюнку? Так, виросли кульбаби. А чистомовка буде така. Би, би, би. Жовті кульбаби. Повторюйте за мною. Би, би, би. Жовті кульбаби. Що змінилось на малюнку? Виросли гриби. Слухайте чистомовку. Би, би, би. Ростуть гриби. Повторюйте за мною. Би, би, би. Ростуть гриби. Що змінилося на малюнку? Так, прискакала жабка. І про неї буде така чистомовка. Ба-ба-ба, квакає жаба. Повторюйте. Ба-ба-ба, квакає жаба. А що зараз змінилось на малюнку? Так, плаває рибка в озері. Повторюйте чистомовку. Ба-ба-ба, плаває риба. І ще раз разом. Ба-ба-ба, плаває риба. Діти, ви сьогодні були уважні, кмітливі. І Богдан, і я з вами прощаємося. До наступних зустрічей.